Що
Що? А, не хоче на цьому.
Пам'ятаю, де. А,
На три дні. <laughs> Вона дуже бігом взялася.
ну ліжаки там ще далі треба буде пройтися. Якщо хочеш, я зніму з тебе, бабуся, щоб тобі було легше йти. Де хто? Їжаки не знаю.
Таки, таки мені ту шию вчора протягнуло, а я все брала, кроме мазі.
Клас. Все, побігли шукати лежаки. А побігли.
Мазі і грошей укласти.
А, ну, це не те, що по моїй фантазії, я просто, да, щось не розчитувала, що прям поселення буде як в нормальних гостиницях. Ну, це було поселення, як обычно нормальна гостиниця. Приїжджаєш на ресепшн з чемоданом, тебе садять в електрокар, без кульків, з чемоданом. <laughs> Ну, Саша правий, треба було брати і не мучитися.
Кнопочка, кнопочка.
Ну, йдемо далі, да?
Угу.
Дуже добре, що воно ще строїться, воно ще техніки тут багато, може ще електротехніку.
Да.